Якимось там злочинцем.
Я думаю, що таке цілком практикується. Скажімо так, я не знаю про кримінальні історії, але я знаю про бізнес-консультації, коли графологам замовляють, ну, скажімо так, да, графологічну перевірку персоналу, от, або претенденти, які претендують, ну, на ту чи іншу керівничу посаду, да, тобто їх можуть перевіряти за почерком.
Мгм. Мгм. Вау. Ага. Це мається на увазі у випадку, якщо людина не є під певним зміненим станом, якимось психологічним або свідомим, так? Тому що мій почерк до першої сигари, мій почерк після першої сигари — це почерк різних людей, я підозрюю. Тобто це також, мабуть, треба враховувати.
Ну, я думаю, що ну, завжди є певні нюанси, звісно, та, які варто враховувати, але це не надто впливає.
Мгм.
От. Ну і звісно, це перевірка не якась там прям така супер-пупер страшна, та, чи щось з тим пов'язано.
Мгм. Мгм.
Тобто, зазвичай, ну, наприклад, людина претендує, та, на керівничу посаду.
Мгм.
От. І за почерком можна визначити, чи витягне вона цю посаду, чи може вона в принципі бути на цій посаді.
Вау.
Тому що, наприклад, буває таке, що
Вау. Хм.